Вітаю вас, шановні садівники та городники! Щороку в серпні я підгодовую свій буряк простим та дешевим підживленням, і він росте солодким, великим та смачним. Зараз розповім, що і як я роблю. Потрібна буде всього лише одноразова обробка, і буряк буде смачним, соковитим і без жодних прожилок. Це найпростіше підживлення дає корнеплоду можливість швидко набрати цукру і потрібну вагу. Пам'ятайте, що у буряка відбувається поступове накопичення цукру у листових пластинках. Якщо не відбувається їх своєчасний відтік до коренеплоду, то листя стає червоним. Це вірна ознака того, що вам потрібне підживлення. Якщо його не провести, то коренеплоди будуть жорсткі, дрібні і зовсім не смачні. Відтік цукрів із клітин листової пластинки – це складний процес, для якого важлива ціла сукупність чинників. І перший чинник – це зниження тривалості світлового дня. У червні та липні подібне підживлення проводити ще зарано. Воно не подіє так, як серпнева обробка, тому що зараз вже йде зниження тривалості світлового дня. Другий чинник – це різниця температурних режимів. Якщо вночі температура повітря і ґрунту хоча б на десять градусів нижча, ніж удень, то процес відтоку цукру та інших поживних речовин, що синтезуються в листових пластинках, йде набагато інтенсивніше. Якраз у нічні години за умови зниження температури і відбувається найбільший ріст коренеплодів. Це ж стосується і моркви. Ну і найголовніше, для подібного процесу необхідні іони натрію. Він забезпечує ефективне транспортування цукрів у тканини коренеплоду. Якщо ґрунт бідний на натрій, то буряк не вдасться. Я застосовую старий дідівський спосіб підживлення. Беру столову ложку морської солі на десять літрів води, розмішую і поливаю свій буряк. Витрата десять літрів розчину на грядку десь довжиною шість метрів і шириною вісімдесят сантиметрів. Спочатку я поливаю її сольовим розчином, а потім добре проливаю водою. Це необхідно, щоб натрій хлор равномірно розподілився в ґрунті і проник у шари, де розташовується коренева система.
І ще важливий момент. Не обов'язково чекати, коли листя у вашого буряка стане червоним. Це вже ознака серйозного дефіциту натрію. Проводити таке підживлення найкраще профілактично, щоб не втратити часу і дати можливість буряку вирости смачним, соковитим і великим. Тож у серпні не гаємо часу та проливаємо буряк сольовим розчином.